Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми обговорюємо ключові новини Сумщини за останній тиждень. У студії працює Ірина Касьяненко. І сьогодні мова піде про таке. Одна загибла й одна поранена. Російські війська атакували кабами Ямпіль та Глухів. Три місяці від початку Курської операції. Речник ОТУ «Сіверськ» про ситуацію на Курщині. Понад вісімдесят відсотків мешканців виїхали. Як живе юнаківська громада на кордоні з Росією? Про ці і не тільки новини далі. Увечері шостого листопада російські військові скинули на Ямпіль Шосткинського району чотири керовані авіаційні бомби. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Рятувальники дістали з-під завалів тіло тридцятитрирічної жінки. Вона загинула внаслідок удару по автозаправній станції. Ще одна п'ятдесятитрирічна працівниця залізниці зазнала поранень, повідомили у Фейсбук обласної прокуратури. Ямпільчанин Володимир Некраха каже, мешкає за кілька десятків метрів від А З С.
Отдыхать легли, когда уже почули шум. Я подскочил, я в зале видел там вспышку, в той стороне. И посыпались стекла. Все. Вещи собрали и все на улицу. Вот там, где А З С, там взрывы были. И, видать, по это самое пошло, по переходу, по железнодорожному. Ну, по- поехала пожарка, поехала милиция. Ну, а там, понятно, там трупы.
За словами селищної голови Ольги Губар, внаслідок російських ударів від початку повномасштабного вторгнення у Ямпільській громаді загинули чотири людини, дев'ятнадцять зазнали поранень. У жовтні громада отримала статус зони можливих бойових дій. Близько десятої вечора п'ятого листопада війська Р Ф трьома керованими авіабомбами вдарили по Глухову. Про це повідомили у Фейсбук О К «Північ». У такий спосіб додому намагався потрапити глухівчанин, чий будинок був пошкоджений внаслідок обстрілу міста російськими військовими. На місце влучання з сусіднього села Береза разом із чоловіком приїхала Марина Жарик. В одному з атакованих будинків живуть її свекри.
Ми побачили руїни. Ішов іще дощ, ми почали, зайшли у будинок, везде було скло, ми почали прибирати скло, ми почали заспокоювати матір. Саме найбільше пострадав це їхній двір, їхні, як то кажуть, споруди побутові, там, де вони тримали хазяйство. Ось наразі ми намагаємось його, як то кажуть, відкопати, тому що під завалами ще залишилось. Це те, чим вони жили, за що чого вони жили.
Спеціалісти міськради в оперативному штабі, що працював на місці обстрілу, повідомили, пошкоджені два багатоквартирні будинки, один приватний, барак та п'ять ангарів.
Близько двадцять другої години сьомого листопада на територію Краснопільського ліцею прилетіло три керовані авіабомби.
Це був мій клас. Спочатку я тут в цьому класі починала працювати. В цьому класі, звичайно, ремонт був дуже-дуже хороший зроблений, красота була тут наведена. Оце моя інтерактивна дошка, бачите, яка? Скільки ми тут клеїли, все ми тут робили, ми тут все-все робили, тому що ми, ремонт у нас був дуже красивий.
На момент вибухів в приміщенні школи був сторож. Він встиг спуститися в укриття.
Тут не було ні військових ніде, ніяких ні гаражів, нічого немає навіть на території. За що? І навіщо питання? Самі неуки, і, і щоб і в нас неуками росли. Але ми вистоїмо, ми дистанційно будемо навчатися, ми вистоїмо, ми сильні.
За інформацією секретарки Краснопільської селищної ради Ірини Юхти, внаслідок ракетного удару сьомого листопада пошкоджена будівля ліцею, близько двадцяти домогосподарств, адмінприміщення та приміщення приватної фірми. В день восьмого листопада, коли на місці влучання перебували мешканці Краснопілля, які допомагали забивати вікна, пошкоджені вибухом, російські війська повторно атакували кабом селище. Цього разу він влучив між школою та приватною садибою. Люди встигли сховатися у підвал. Садиба повністю зруйнована. В ній, за інформацією заступника голови Краснопільської громади Василя Лавріненка, перебувала лежача літня жінка. Її витягли з-під завалів та госпіталізували. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілів у Краснопіллі восьмого листопада поранено п'ятеро людей. Минуло три місяці від початку силами оборони України Курської операції. На територію Росії українські захисники зайшли шостого серпня з прикордонних громад Сумщини. Яка нині там ситуація, нам розповів речник ОТУ «Сіверськ» Вадим Мисник.
Ми фіксуємо от останні два тижні, що в три рази у них більше обстрілів саме по району оцієї Курської, Курського району, де контролюється нашими силами оборони, ніж по Чернігівській, Сумської частини Харківської області разом взятих. Там набагато більше. І, на жаль, вони наносять дуже багато авіаційних ударів керованими авіабомбами. Це практично в день не менше п'ятдесяти вони здійснюють. Вони, вони просто нищать населені пункти під нуль.
За словами Вадима Мисника, на території, яку контролюють Зе Ес У, з перших днів провели облік мешканців. Для прикладу, у місті Суджа до початку Курської операції мешкали до восьми тисяч людей. У серпні залишилось близько півтисячі. Нині на усій території, контрольованій силами оборони, залишається близько двох тисяч мешканців.
Залишилися люди похилого віку, вразливі такі Верстви населення. Люди похилого віку з обмеженими фізичними можливостями, інваліди. Тобто ми їм надаємо всю необхідну допомогу, лікарі, є поранені, загиблі. І ми змушені теж цим займатися, сили оборони максимально. Але ж з боку Росії не, не, ну, жодного разу не було, щоб вони якось відгукнулися, щоб надати зелений коридор і, і дати можливість людям в безпечне місце на територію Росії або на територію України. Ми без погодження міжнародних організацій не можемо це зробити.
Юнаківська громада межує із Курською областю Ер Еф. З початком Курської операції звідти почалась евакуація населення не тільки з п'ятикілометрової зони від кордону, а й з усієї громади. Ольга Василега – уродженка села Кияниця, одна з тих, хто виїхав. Жінка приїхала до евакуйованої сільської ради, щоб подати заявку на її відновлення.
Ну, і, і тут страшно, і там страшно. Ми вже евакуювалися. То я приїжджала до чоловіка, чоловік не схотів виїжджати, а я евакуювалася. Знімаю кімнату в гуртожитку.
У Могриці за п'ять кілометрів від кордону з Росією до повномасштабної війни мешкало триста сімдесят вісім людей. Через часті обстріли більшість місцевих виїхала. Залишилося сто п'ятдесят шість людей, розповідає староста Могрицького старостинського округу Тетяна Коробченко.
Страшно, лячно, але люди тримаються за свої домівки, за своє господарство, мріють, що колись настануть мирні часи і все буде добре. Тут своя, свій будинок, своя картошка, <laughs> своє все.
Всі діти з громади евакуйовані, говорить начальниця управління освіти громади Ірина Кандиба. Чотири заклади освіти, де навчаються двісті п'ятдесят дев'ять учнів, працюють дистанційно. сорок дев'ять дітей виїхали за кордон. За словами голови Юнаківської громади Олени Сіми, з майже п'яти тисяч жителів громади нині тут залишається шістсот п'ятдесят вісім людей. І вже тиждень, як у Сумах, проїзд у приватних маршрутках коштує п'ятнадцять гривень, а до Піщаного – двадцять дві гривні. У перший день здорожчання ми запитали містян їхню думку з цього приводу.
Я пенсіонер, тому цензурних слов замало.
Я проти. Всі погані. А що, вони не їздять еле-еле. п'ятнадцять гривень, извините, пожалуйста. Пенсія три тисячі.
Если надо уж срочно, то тогда поеду. А так пішки. І на Білопольську пішки ходив. От пониження це було б добре.
Мене то може і устраює проїзд п'ятнадцять гривень, але вони обіцяли ремонт маршруток, нові маршрутки. Якщо ми цього не побачимо, то смисл піднімати ціни.
Як розповів начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко, для узгодження дій між перевізниками, міською радою та міською військовою адміністрацією уклали меморандум.
Очікується ще створення відповідної комісії. Оце буде паралельно, котра що три місяці, так заплановано, буде перевіряти якість Перевізники готові і кажуть, ми будемо е, покращуватись. Вони фізично не можуть миттєво всі, майже двісті маршруток у нас ходить.
Олексій Дрозденко додає, що за умовами меморандуму за півроку перевізники мають робити капітальний ремонт п'ятнадцять відсотків автобусів під контролем представників міської ради. Представник руху транспортників Сумщини Андрій Васін говорить, це підвищення не покращить якості перевезень та ніяк не вплине на роботу перевізників.
Тариф вам не поможе вирішити транспортну проблему. Єдине, що можна вирішити, якби, скажімо, щодо приватних перевізників, це встановити на них фінансову відповідальність.
Андрій Васін говорить, вносили в міську раду пропозицію внести в меморандум пункт із накладанням штрафів на перевізників, але її не розглянули депутати. Розрахунки обґрунтованості тарифу, говорить Андрій Васін, міг би зробити антимонопольний комітет. Суспільне направило запит до Східного обласного територіального відділення антимонопольного комітету з проханням дати роз'яснення із цього питання. Відповідь чекаємо. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Ще більше новин ви знайдете у соціальних мережах Суспільне Суми. Наша команда традиційно буде вдячна за активність під цим випуском. Таким чином відео просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. Прощаюся з вами. Тихих вихідних.